Писав вірші свої. Страждання, сум, коли нелегко, і любов до рідної землі. Її любив він щиросердно. Любив, страждав і дорожив, кожен рядок через серденько в віршах старанно положив. Описував життя буденне, описував тривоги і страх, життя батрацьке нежденне і спів пташиний у садах. Писав про все, чого торкалась його нескорена душа, а потім римами складали майстерно обрані слова.
Давай. Давай.
Хорошо, щоб маленька була.
Червоні. Червоні.
Червоне поле розчуває.
І сонце
спатеньки живе.
У синє море.
Море покриває.
Рожевою.
Пеленою.
Мов мати дитину. Мов мати дитину.
Мов мати дитину.
Садок ангелой коло хати. Рушій на дві сьомій году. Тут козарі з плугами йдуть. Співають ідуть дівчата, а матері вечерять. Сім'я вечеря біля хати. Вечерня зірочка стає. Дочка вечерю подає. А мати хоче навчати, то молодати соловейку не дає.
Тарас Шевченко, «Світає». Світає, край неба палає, соловейко в темні гай сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мрють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тижня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. А кругом і фарболози, й лози зеленіють, тече вода й за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Стала весна чорну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі Жайворонок, соловейко в гаї, темні весною зранку зустрічають.
Лози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Любочуча качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуном за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. Я забула. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Сонце віє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай.
Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Ти другом, братом і сестрою сірим стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка, в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. Ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна, неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Плаває над водою, маленька хаточка, сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиночки і бавить кучеряве поросята кучеряве своє маленьке дитя, і досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки й годує.
І спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ці вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивать.
Як помру, то поховайте мене в могилі серед степу широкого, на Вкраїні моїй, щоб лани широкі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве.
Хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Пшеницю жала. Втомилась, не спочивать пішла в снопи. І ніби сном над сином тихо, ніби сном над сином тихо задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не
Можна помовчати. А на волі.
а на полі.
Та на своїм веселім
Та на своєму веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать дала небога, ще копу дожинать пішла.
Світає, край неба палає, соловейко в тинім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину? На чужині на ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткала.
Чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. Неволю виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволю плачучи помру.
І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні.